Ми знаходимося біля ТЦК у Шевченківському районі столиці. Як ви бачите, позаду мене чимала черга з військовозобов'язаних, які прагнуть оновити військово-облікові дані в останній день. Як розповідають чоловіки, стоять у вервичці з 4-5 ранку попри комендантську годину і запевняють, прийшли не в останній день, а вже в укотре. Мовляв, все ніяк не могли потрапити в усі необхідні кабінети та й приймають в ТЦК щодня до 30 людей. Коли сюди прийшли сьогодні?
4.
4 ранку?
Да.
А як же комендантська?
Ну, а що зробиш? Якщо хочеш пройти, то приходь в 5 часов вже ті, хто прийшли в 5 часов, вони вже сьогодні сюди не попадуть. Я вчора був. В 9 ранку вже об'явили, що 30 душ приймаються, остальні всі вольні. І на роботу не попав, <laughs> і комісію не пройшов. І сьогодні попитка номер 2.
Я не оновляти, я хочу зробити військовий квиток. У мене немає. Більша проблема, що немає порядку ніякого. Ну, тобто є конфлікт інтересів, є люди, які приходять з самого ранку, є люди, які є списки там з вчорашнього, з позавчорашнього дня, і ну, типу, і ті, і ті по-своєму праві, і є конфлікт інтересів, який, ну, дуже важко вирішити.
Надія є, але, чесно кажучи, не дуже.
Чому в останній день?
Я не останній, я вже 2 місяці назад вже тут був. Я батько одинак і вже все пройшов, але не можу ніяк забрати свої документи.
А чому, в чому труднощі полягають?
Як сказати, неналагоджена система. От, я, наприклад, з 5 ранку, а попадав в кабінет в 12:30.
Проблема невдосконалості системи реєстрації і онлайн-черги, диференціації цієї онлайн-черги, і координації взаємодії системи «Резерв Плюс» з ТЦК і ЦНАПами.
Респонденти додають, напередодні цей терцентр комплектування приймав відвідувачів не до звичної 17-ї, а до 20-ї години, тож, кажуть, надія помирає останньою. Загалом ЦНАПи у столиці, як і вчора, так і сьогодні працюватимуть удвічі довше, аби опрацювати щонайбільшу кількість заявок. Ну і аби описати весь масштаб напливу військовозобов'язаних до ЦНАПів та ТЦК в останні дні, озвучу статистику. Як заявляло Міноборони, до 7 липня оновили свої дані 3 мільйони громадян, а упродовж останнього тижня з 8 по 14 липня ще 1 мільйон. Ну і, зокрема, така ситуація біля ТЦК у Києві була напередодні.
Я прийшов за електронною чергою і все. Зайшов і оновив дані.
І я вже другу неділю переміщена особа. Мені не буде чим платити за квартиру, жінка не працює. І я вже другу неділю не можу нічого зробити. Я не знаю, що з цим робити. Мені сказали, Стати в чергу я стояв.
Ті військовозобов'язані, які не встигнуть оновити дані упродовж сьогоднішнього дня, ризикують бути оштрафованими на 17-25,5 тисяч гривень. У Верховну Раду було подано кілька законопроєктів щодо продовження строку подачі військово-облікових документів. Ну а власне Міноборони заявили, що термін подачі заявок не продовжуватимуть. Мовляв, у військовозобов'язаних було на це достатньо часу. Ярина Марків, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.